Ознайомлення з європейським досвідом, обмін напрацюваннями між українськими та польськими фахівцями й конкретні плани щодо розвитку паліативної допомоги. У Тернополі відбулася конференція, присвячена якості медичних послуг для онкохворих, а також розвитку паліативної та геріатричної допомоги у лікарнях Львова, Тернополя та польського міста Кросно. Захід зібрав медиків, управлінців і представників транскордонних програм. Конференцію організували в межах програми «Інтеррег Next Польща-Україна 2021-2027», що спрямована на розвиток співпраці між сусідніми регіонами двох країн.
Тернопільщина може похвалитися двома проєктами в медичній сфері. Один з них, власне, на якому ми присутні сьогодні, є частиною великого інфраструктурного проєкту, який реалізується спільно з Львовом, Тернополем та Кросно у Польщі. Ідея програми дуже проста, а водночас дуже важлива. Це є налагодження контактів між польськими та українськими установами, громадами, органами місцевого самоврядування, медиками, громадськими організаціями для підвищення рівня життя на прикордонних територіях.
Учасники конференції ділилися досвідом організації паліативної допомоги пацієнтам з невиліковними або серйозними хронічними захворюваннями, обговорювали підготовку кадрів та якість надання послуг у медзакладах.
Це є проміжні етапи нашої роботи. Ми мусимо обговорювати, тому що є багато викликів. Не все вдається зробити так, як хотілося на початку. Тобто ми вже мали такий візит в Польщу, де ми презентували свої ідеї. Зараз є проміжний етап, де ми трошки відзвітуємо, що ми зробили, які плани, які можуть бути зміни.
Серед найбільших викликів сьогодні – брак ліжкомісць, а також фахівців, які можуть надавати таку допомогу. Через війну і міграцію чимало медиків виїхали за кордон, тож нестача лікарів, медсестер і молодшого персоналу відчутна у більшості закладів.
Кількість кадрів в Україні з паліативної допомоги є недостатня, ні лікарів, ні медичних сестер. От медичний капелан також професія в нас нова. І реалізація цього проекту дасть змогу створити базу спільно з медуніверситетом, медичним коледжем, Українським католицьким університетом ми зможемо підготовлювати, готувати кадрів.
Попит на паліативну допомогу зростає. Це підтримка пацієнтів із тяжкими захворюваннями, коли медицина вже не може їх вилікувати, але може полегшити біль і дати гідну якість життя. Лише за останні роки кількість таких пацієнтів в Тернопільській області збільшилася на третину.
На сьогоднішній день в Тернопільській області є 15 паліативних відділень. Ці відділення розгорнуті і на базі обласних лікарень, Наприклад, у нас був хоспіс, обласна структура, її приєднали до обласної лікарні. Крім того, кластерні лікарні, загальні лікарні розгортають стаціонарні паліативні відділення.
Активним учасником програми «Інтеракт Next» є Тернопільський обласний онкологічний диспансер. У межах ініціативи заклад не лише модернізує приміщення, а й впроваджує нові стандарти надання паліативної допомоги. Йдеться про облаштування комфортного простору для пацієнтів, створення умов для роботи медичної команди та впровадження нових підходів до догляду.
На сьогоднішній день у нас готові повністю всі документи, матеріали, проект запущений. Ми виготовили проектно-кошторисну документацію, розробили план розвитку закладу, реконструкцію деяких відділень, в яких будуть розміщені ці палати, ці площі, необхідні для надання цієї спеціалізованої медичної допомоги. І оголосили тендер на проведення робіт.
Проєкт транскордонного співробітництва реалізується з 2024 року і триватиме до кінця 2026-го. Його результати мають стати основою для системи змін у різних сферах, зокрема й у медицині.